Вітаю в історіях світу. У сьогоднішній програмі ми рятуватимемо ліси у Танзанії, підемо до школи з молодими дівчатами в Індії та побуваємо на одному з найвідоміших і найстаріших ринків Лівану. Та почати я хочу з нашої сусідки Молдови. Щороку восени ця маленька країна на сході Європи голосно дає про себе знати. Саме у цей час тут проходить національний фестиваль вина. Адже виноробні традиції Молдови беруть початок ще у 15 столітті.
У цю пору року багатство сільської глибинки Молдови привозять до столиці. В 2010 році в країні заснували Національний день вина і вперше провели в Кишиневі фестиваль цього напою. На цьому щорічному святі молдавські винороби мають можливість представити свої напої – від ігристих вин до кріплених. Цей фестиваль приурочили завершенню збору винограду та присвятили народній молдавській музиці, танцям, їжі, а також народному промислу. Фестиваль також користується популярністю серед іноземних туристів.
Я приїхав до Кишинева на фестиваль вина, і я тут зі всією своєю командою.
Схоже, що його друзі вже сповна відчули дух цього фестивалю. Ми приїхали, щоб підтримати вашу країну і ваше вино, адже ми їх дуже любимо. І ми бажаємо вам всього найкращого, миру, дружби і сердечного тепла. Фестиваль вина наголошує на багатих виноробних традиціях Молдови, які датуються ще 15 століттям. Десятки місцевих виноробів і винокурень щороку приїздять до міста для того, щоб із гордістю представити своє вина на головній площі столиці.
Цей фестиваль рекламує наших сироробів і допомагає їм розповідати про свою роботу. Окрім того, ми пропагуємо культуру споживання вина.
Зазвичай фестиваль відвідує понад 100 тисяч людей, це як місцеві жителі, так і туристи. Дехто з них приходить дегустувати смачні вина. Інших приваблює тільки традиційна атмосфера. А дехто тут навіть одружується.
Profităm de ocazie și vedem că n-am cum să nu trecem pe aici.
Ми просто не могли не скористатися нагодою побувати на цьому фестивалі.
Pot să vă spun că Merlot e destul de bun, chiar ne-a dat să degustăm și vinul roz tot e la fel.
Маю сказати, що мерло і розе просто відмінні.
Venit pentru că, într-adevăr, e sărbătoare.
Ми приїхали сюди, бо тут дуже класно.
Un vin destul de bun, e perfect, e foarte bun.
Наше вино прекрасне та дуже смачне. І росіяни це знають.
Și lucrul ăsta îl știu foarte bine și rușii.
Колись найбільше молдавського вина купувала Росія, але після дипломатичного скандалу 2006 року там заборонили його завозити. У 2013 році Москва черговий раз підтвердила свій бойкот, стверджуючи, що молдавське вино є неякісним і не відповідає санітарним вимогам. Втім, молдовани наполягають на тому, що це рішення є політичним. Одначе саме це наштовхнуло країну підписати угоду про асоціацію із Європейським Союзом. Проте Молдова продовжує продавати своє вино у понад 60 країн. У 2013 році обсяги експорту сягнули 24 мільйонів літрів.
Fără de dragostea, fără de arta, fără de pasiunea acestor oameni, n-am fi putut să avem în Republica Moldova o industrie de vârf, o industrie de top.
Роль кохання, мистецтва і пристрасті неможливо забути.
Această industrie s-a creat pe baza tradițiilor, pe baza dragostei, pe baza pasiunii, pe baza celor care cresc și produc strugurii.
Без них ми б не могли мати в Молдові таку першокласну галузь промисловості.
Під час Національного дня вина цього п'янкого напою завжди вдосталь. За 2 дні фестивалю, який проводиться під патронатом президента і на який постійно приходять відомі особистості, як от прем'єр-міністр країни, продали 80 тисяч пляшок.
А зараз ми прямуємо до Танзанії. Там гори Східний Рифт допомагають підтримувати життя мільйонів людей. Вони – важливе джерело питної води та поживного ґрунту для сільського господарства. Однак саме у Танзанії ліси дуже швидко зникають. Через вирубку та пожежі країна щороку втрачає 400 тисяч гектарів лісу.
Сюди дуже важко дістатися. Втім, сезон дощів тільки починається, тому далі може бути тільки гірше. Та очікуваних злив не було, і це добре, бо інакше ця подорож могла би бути ще складнішою. Гори Улугуру на сході Танзанії. У тутешньому проєкті зі збереження лісу беруть участь дуже багато організацій, включаючи ООН, Світовий банк, а також місцеві та міжнародні неурядові організації.
Колись крони дерев створювали суцільне накриття без жодної прогалини. Але за кілька останніх десятиліть кількість дерев зменшилася на 70%. Місцеві жителі зрубують їх на дрова або ж просто очищують землю для полів. Та за словами Вінсента В'ямани, одного з менеджерів проекту, небезпека загрожує навіть тим, які залишилися рости.
Одна з найбільших небезпек у горах Улугуру – це лісові пожежі, які виникають через цілу низку причин. Одна з них – це фермери, які облаштовують свої угіддя. За традицією, вони використовують для цього вогонь, вважаючи, що так значно легше підготувати поле. Але під час цих робіт вогонь часто виходить з-під контролю.
Фактично в горах завжди щось горить. Пожежі випалюють тут просіки в підлісках. Через те, що їх ніхто не гасить, вогонь часто швидко перекидається на дерева. Ліси відіграють важливу роль для клімату, але людям потрібні фермерські угіддя, щоб вирощувати для себе їжу. Менеджери цього проекту намагаються навчити цих людей отримувати ті ж результати, використовуючи менше землі. Приміром, тераси швидко стримують водяні потоки, дозволяючи збирати кращі урожаї. Пріска Альфонса Нквама лише вчора спалила бур'яни на своєму городі. Це моя земля, яку я успадкувала від своїх дідуся і бабусі. Зараз я готую її для того, щоб посадити кукурудзу, квасолю і помідори. Це захід Вініле, на який зібралося усе село. Люди співають про важливість дерев і про те, що їх не можна просто так рубати. Цей гурт також є частиною проекту збереження лісу, розповідаючи про це в інших поселеннях, які розташовані за горами. У Вініле навіть створили природоохоронний клуб, який має пропагувати тему збереження лісу. Ці учні разом зі своїм вчителем також є його членами. Вони гордяться своєю роботою і постійно шукають нові місця для висаджування дерев.
Ni muhimu kwa hawa watoto kwa sababu kama elimu hii haitatolewa, uharibifu wa mazingira unaendelea kuwa tena kwa kasi kubwa.
Дітей вкрай потрібно вчити про навколишнє середовище. Якщо цього не робити, тоді ми побачимо те, як швидко його знищують.
Matokeo yake
І, можливо, ми навіть станемо свідками інших катастроф.
tabia ya nchi itabadilika sana na kusababisha kuwepo kwa majanga.
Umuhimu wa kupanda miti ili tuweze kuvuta mvua, miti inaweza kuvuta mvua na tunaweza kupanda mimea, tunaweza kupanda mazao mbalimbali.
У нашому природоохоронному клубі я навчився садити дерева на вільних ділянках землі та вздовж річки.
За кілька кілометрів ми натрапили на ще амбітніший проект зі збереження лісу – величезний розсадник дерев. Тутешні працівники щороку висаджують більше 10 тисяч дерев, включаючи кротони, раувольфії і кипариси. Німеччина виділила гроші на вирощування саджанців дерев, які протягом 2 місяців тримають тут, а потім у ящиках і кошиках перевозять в гори і там висаджують. Та це зовсім не означає кінець цієї історії.
You need to tend them for at least 3 to 5 years so that they can cope to the environment and to the other shrubs and what to cope themselves upwards.
За ними потрібно доглядати щонайменше 3-5 років. Це потрібно для того, щоб вони могли звикнути до навколишнього середовища і до кущів та рости. Жителі поселення Бундуки раз на тиждень збираються, щоб поговорити про фінансові проблеми. Таке зібрання може здатися традиційним, але насправді його почали проводити досить недавно після пропозиції членів проекту. Усі платять в спільну касу, і кожна людина, якій потрібні гроші, може попросити про позику з неї. Унікальним тут є те, що кожна людина має право голосу, і жодної копійки не можна використати на те, що піде на шкоду лісу.
Kila aliyewahi kuchukua mkopo anyoshe mkono juu.
Вінсент Ямана запитав про те, хто брав позику в цьому фонді. Виявляється, що майже всі в той чи інший час.
Mimi nilichukua mkopo thamani ya 100,000 na nilitumia kwenye kilimo cha viazi.
Я взяла позику в розмірі 100 тисяч шилінгів для вирощування урожаю на своїй земельній ділянці.
Baada ya mavuno,
За них я купила картоплю. А за гроші від продажу урожаю я заплатила за навчання сина.
maendeleo niliyoyafanya, ile hela nilichukua nikampelekea mwanangu shule.
Покарання за порушення правил, приміром купівлю пили і зрубування дерев, є дуже суворим. Порушник втрачає право на свою долю в спільній касі. Вже зникло дуже багато лісу. Люди хочуть дотримуватися своїх традицій, але й одночасно готові спробувати використовувати нові сільськогосподарські технології. Щоб зберегти останні існуючі ділянки гірського лісу, до участі у проєкті мають намір залучити і жителів інших поселень.
Новий прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді очолив уряд завдяки обіцянці здійснити фундаментальні перетворення. Вони мають допомогти подолати масову бідність, а для цього потрібно провести реформу освіти. Утім, зробити це буде не так вже й просто, адже у системі освіти Індії існують великі проблеми і, зокрема, у дівчат. Більше дізнаєтеся у наступному сюжеті.
Молоді дівчата в Індії, які хочуть навчатися у школі, стикаються із мовчазною проблемою. Відсутність права на приватне життя і безпеку, а також належних умов у момент статевого дозрівання дівчат не дозволяють багатьом із них отримати освіту. Арчана Паткар працює у комітеті ООН з водопостачання і каналізації. У школі відсутні будь-які умови, тому вони не можуть спокійно переодягтися або поміняти прокладки.
They don't have facilities in school, so they can't change their cloths or pads easily. As a result, they're wearing an over-soaked, wet cloth or pad all day, are unable to concentrate.
Через це вони цілий день ходять у промоклому вбранні і не можуть зосередитися на навчанні. Інколи ситуація настільки погана, що вони просто змушені йти додому і пропускати заняття.
Sometimes it's so bad that they just leave and go home, missing school.
Шокує не лише відсутність необхідних умов у школі, але сором, який часто пов'язують із менструацією. В таких умовах таємності дівчата соромляться і почуваються ізольованими.
तो मेरे को पता ही नहीं था कि क्या होता है।
Я не знала, що відбувається. У школі я сильно злякалася, адже моє вбрання було в краплях крові, і мені сказали йти додому.
मैं डर गई थी। मैं बाद में स्कूल गई तो मेरा कपड़ा ख़राब हो गया था। बाद में बोला कि जा घर जा।
Пушпа з подругами намагалися приховати сліди, але це було так важко, що вони на певний час перестали ходити до школи. Чверть індійських учениць кидають школу, коли досягають періоду статевого дозрівання. Попри те, що розділ про менструацію у навчальному плані є, у багатьох школах його часто пропускають. В Індії живе близько 350 мільйонів статево зрілих жінок і дівчат, тому це може мати тривалі та дуже негативні наслідки. Рама зі своєю внучкою Рупалі кажуть, що ці забобони передаються із покоління в покоління.
आईने असंच आम्हाला सांगले का बाय असा करायचा, तसा करायचा, कशाला हात नाही लावायचा असं झाल्यावर, देवाची पूजा नाही करायची.
Мама розповідала нам про те, що потрібно робити, а що ні. Вона казала, що під час менструації не можна ні до чого доторкатися, не можна молитися. На кухні не можна доторкатися до олії, тому що вона може забруднити святу лампу.
स्वयंपाक करायला गेले तर मग तेलाला हात नको लावून दे का तर त्या दिव्याला तेल लागायचं.
Вона забороняла мені доторкатися до контейнера зі спеціями.
मसाला बिसाला काही असा काढूनच द्यायची आई.
Ці міфи можуть здаватися неправдоподібними, втім шкода від них буває справжньою. Дівчата, які не мають змоги помитися на самоті або соромляться прати забруднене вбрання, постійно ризикують підхопити інфекцію. Окрім цих табу, існують також і проблеми з утилізацією гігієнічних прокладок.
Very often, because it's linked to shame and taboos, and the fact that nobody's supposed to see you disposing of the used material, this is just dug into a little hole or thrown into running water or a pond.
Часто через те, що менструація пов'язана із соромом, табу і з тим фактом, що ніхто не має бачити, як ви викидаєте використані речі, то їх часто просто кидають у викопану ямку або викидають у каналізацію чи озеро. Цю проблему потрібно розглядати з усіх боків і пропонувати можливі безпечні вирішення, спалювання або виготовлення екологічно чистих компостів.
We must look at it holistically and provide solutions, either incineration, composting, environmentally safe, satisfactory solutions.
Працівники комітету з водопостачання і каналізації з усіх сил намагаються порушити цю мовчанку та наголошувати на дотриманні гігієни під час менструації, а також на безпечній утилізації використаних речей. Для роботи в управлінні менструальної гігієни було підготовлено сотні працівників, які мають допомагати дівчатам і жінкам з усіх куточків Індії. І в грудні 2013 року уряд Індії підтримав пропозицію комітету щодо зміни основоположних принципів у цій галузі. Управління менструальної гігієни уперше отримало окремий бюджет.
म्हणजे सर्वांना माहिती मासिक पाळी यायच्या आधीच माहिती व्हायला पाहिजे की म्हणजे त्या स्वतःची काळजी घेऊ शकतील.
Усі дівчата повинні знати про це до початку першої менструації, бо таким чином вони розуміють те, що потрібно робити.
आणि पहिल्यांदाच आल्यावर खूप गोंधळून जायला होतं, त्यामुळे त्यांना पूर्ण कल्पना असेल की काय आहे आणि त्यांना भीती वाटणार नाही कसली.
Перший раз є завжди дуже страшним. Дівчата знатимуть, чого чекати, і зможуть бути більш впевнені. Про це потрібно говорити з гордістю і не соромитися.
We must talk about it with pride and without shame.
Під час менструації потрібно підтримувати гігієну, дотримуватися заходів безпеки і переживати її з гідністю.
We must manage it hygienically, safely, and with dignity.
Освічені жінки та дівчата в Індії можуть принести велику користь своїй країні, тому Індія може стати здоровішою, безпечнішою і заможнішою країною.
А зараз ми йдемо до Вальпараїсо, що у центральній частині Чилі. Ця місцевість славиться красивими краєвидами та неймовірним різноманіттям життя. Утім, це також і найбільш заселена територія у Чилі. А значить, люди усе частіше втручаються у життя цієї екосистеми. До чого це призвело? Дивіться далі.
Entre bosques y acantilados, playas y cuevas, se encuentra La Quirilluca, una ventana inimaginable a la flora y fauna silvestre de la zona central de nuestro país.
Пляжі та ліси, кручі та печери – це все є у Кірюїці, що в центральній частині Чилі. Не кажучи вже про вражаюче багатство місцевої флори і фауни. На узбережжі округу Пучункаві мешкають жаби кукуру, чайки, а також квікві, схожі на куниць і лисиці. Саме вони разом із ареалом їхнього проживання стали предметом занепокоєння місцевих активістів, які хочуть зберегти різноманітні форми життя, притаманні цій частині провінції Вальпараїсо. Чилійська влада знає про важливість охорони довкілля як для цього регіону, так і для усієї країни. На цих кручах посеред великого різноманіття рослин живе багато рідкісних птахів, рептилій і ссавців.
Деякі з них живуть тут цілий рік, деякі тільки протягом певного сезону. Але цей природний рай спостерігає небезпека з боку людей, які, обробляючи землю, впритул підходять до Оркону на узбережжі і до Майтенсіо на півночі. Втім, фермери стикаються із протистоянням. Для охорони цієї слабкої екосистеми Кір'юки в 2001 році було створено групу Чінчінмен.
Ми хочемо, щоб, приходячи сюди, люди поводилися відповідально та охороняли різноманіття тутешніх форм життя.
Відколи Рікардо Кореа заснував цю групу, її члени вже здійснили декілька починань, спрямованих на захист місцевого довкілля. Серед них екотуризм, за допомогою якого вони хочуть вчити туристів. Особливу увагу члени групи звернули на збереження трьох місцевих видів: північного белотто, вічнозеленого чилійського дерева, якого найбільше росте уздовж узбережжя, пікеро – морського птаха, який гніздиться на скелях. Вони поселили його поряд із чунгунго або морської видри. Її ще називають Чінчіменом, іменем, яке лягло в основу логотипу та імені цієї природоохоронної групи.
У нас живуть також і менші ссавці, приміром, квікці та лисиці. А ще тут дуже багато видів рослин. Наприклад, лінії інків, яких можна часто побачити у чилійських дубових лісах.
Робота Чінчімен часто залежить від допомоги волонтерів, які чистять ріки, вигодовують тварин і захищають їх. І на цей заклик відгукнулися активісти різного віку. Під час набору молодих помічників для проведення спеціальних кампаній, як от прибирання пляжів або спостереження за тюленями, дуже зручно використовувати соціальні медіа.
Це м'язи нашої організації. Без цих молодих людей ми були б безпомічними. І саме вони надихають нас продовжувати наші починання.
Віддані природоохоронці з групи Чінчімен закохані в свою роботу. І вони розповідають про це туристам, які також беруть участь в цих природоохоронних заходах. Люди, які прийшли погуляти на природі, можуть дати їй щось взамін. Розкладати палатки та розпалювати вогнище тільки у відведених для цього місцях, не забруднювати воду і поводитися відповідально. Окрім гарних спогадів, вони забирають із собою ще уроки зі збереження довкілля на благо місцевої дикої природи і цілого світу.
З чилійського узбережжя ми переїжджаємо на узбережжя Лівану, у старовинне місто Біблос. Воно занесене до списку світової культурної спадщини ЮНЕСКО, тому що вважається одним із найстаріших фінікійських міст у світі. Місто славиться своїм старим портом та популярним ринком. Саме туди ми зараз і прямуємо.
Унікальні краєвиди, звуки і запахи, які притаманні традиційному ринку в Біблосі, одному з найвідоміших міст країни. Одначе колись він переживав кращі часи. 3000 років тому Біблос був головним морським портом стародавньої Фінікії. Вважається, що саме в цьому місті з'явилася абетка цієї цивілізації. Вона виникла раніше за європейську, грецьку, латинську та арабську.
الأسواق
Колись на цьому ринку продавали будь-які товари.
كانت هي روح جبيل، لأنه كان فيها كل أنواع التجارة.
Він був серцем і душею Біблоса.
إنما اليوم تحولت هالأسواق هيدي إلى أماكن للسواح، يعني ما عاد في مثلا، ما عدنا نشوف الكندرجي، ما عدنا نشوف الخضرجي، ما عدنا نشوف اللحام، مع إنه هذا السوق هو كان أساس حياة جبيل بالأساس قبل ما يخلق السوق الثاني الجديد.
А потім він почав притягувати до себе туристів, що означало зникнення м'ясників і швеців. Старий ринок славився своїм гаміром і метушнею.
40 років тому ринок трішки перебудували. Тепер він став більш орієнтованим на іноземних туристів, які шукають місцеві сувеніри. На таку зміну скаржаться колишні продавці.
اللي بالسوق 60 سنة قديما كان أحسن.
Зараз мені 60 років, і тут стає дедалі гірше.
الشاطئ هاد
Руху немає.
ما في حركة، ما في حاجة،
Тут просто нічого не відбувається.
ما في شيء.
Більшість із тих людей, які приходять на цей ринок, роблять це просто заради розваги. Дуже мало приходять, щоб щось купити. Тут усе є частиною нашої культурної спадщини, зовсім не так, як у Бейруті.
كل شيء تراث وكل شيء قديم هون موجود، مش مثل تحت مثلا بيروت أو شيء هيك.
جايين على سوق جبيل لأنه جبيل كتير بحب، أحلى مدينة، كل شي ضيعتنا حلوة، بحب كتير جبيل.
Ми приїхали сюди тому, що Біблос – це дуже красиве місто, я люблю його.
كتير حلو، حرام يكون هيك سوق، لازم يكون في ناس في
Це красивий ринок, але соромно, що на нього не звертають увагу.
في نشاط أكتر، في.
До Лівану, а також сюди має приїжджати більше людей.
ندعي كل اللي برا خليهم يجوا على لبنان، يجوا يشوفوا شو في بلبنان، لأنه لبنان مش بس حرب، لبنان كتير حلو بجنن.
Ліван відомий не тільки через війну, ця країна ще й дуже красива. Похід на ринок в Біблосі – це ніби подорож у минуле. Тут ви можете побувати у замку хрестоносців, у старовинній фінікійській гавані, а також різноманітних церквах і мечетях. Усе це є шармом цього міста. І саме через це ЮНЕСКО внесло його до списку історичної спадщини.
На сьогодні у програмі «Історії світу» це все. Інші випуски можна переглянути на нашому сайті tvi.ua. До зустрічі рівно за тиждень.